Що можна купити за 25 тисяч доларів під Києвом? 15 хвилин Старі Петрівці, 15 хвилин на авто. Можна придбати ось такий таунхаус. Тут комплекс таунхаусів. Давайте подивимось ближче. Це 36,6 квадратних метрів. Документи вже готові. Тут дуже якісні двері. Далі. Перший поверх у нас 22 метри, 22 квадратних метри. Тут, прямо внизу під сходами, можна зручно облаштувати повноцінний санвузол. Піднімаємось на другий поверх, 14 квадратних метрів на другому поверсі. Гарні сходи. Не дерев'яні. Перекриття у нас повністю монолітне. Тобто не буде гупати, стукати і так далі. Жодних звуків. І буде чудова повноцінна кімната, виходить 14 метрів, вікно, ось це глухе, а це у нас відкривається. Автомобіль можна ставити навпроти, тут передбачено паркування, з документами, йде 50 метрів землі, податків немає, все включено. Без комісійних ріелторам платити нічого не потрібно, тобто 25 тисяч доларів. І у вас ось такий таунхаус під Києвом. Ціна, повторюю, 683 долари за квадратний метр. Тож усі контакти виведу на екран. Дзвоніть, кому цікаво. Перегляди. Ще покажемо, ще розповімо. Приїдете, подивитеся, потримаєте. Ось така територія. Ворота, заїзд. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.